Ми їх побачили рік тому. Це були діти, які не мали в Києві друзів, вони не знали, з ким спілкуватися, вони проводили дуже багато часу з гаджетами. Але от потихеньку-потихеньку щотижня ми соціалізували їх в нашому просторі. Наші заняття – це не просто журналістська майстерність, це такі терапевтичні заходи, терапевтичні вправи, ігри, які дозволяють нам їх соціалізувати, здружити. Вони стали більш комунікабельні, вони спілкуються поза межами нашого простору, вони дуже багато спілкуються, відпочиваючи разом, розмовляючи телефоном, спілкуючись в соціальних мережах. Ми разом з ними на активностях, на відпочинку, ми разом з ними проводимо поруч фести, де вони вже відчувають себе волонтерами, а не просто дітьми, які розгублені в чужому місті. Діти стали більш розкуті, вони посміхаються, вони сюди біжать, вони приходять на годину раніше, щоб тільки мене не було і поспілкуватися між собою. І, і в принципі, головна наша мета, вона досягнута на сьогодні.